Вот здесь дырка уже, это то есть уже обвалилась, можно сказать, часть плиты. И периодически обваливается вся вот эта вот штукатурка.
У квартирі Олени, каже жінка, дах тече понад десять років. Помешкання заливає щоразу, як мине дощ. Останнім часом, за словами Олени, проблема посилилася. Одна кімната через підтоплення стала непридатною для життя.
Подложить мне здесь что-то нереально. Ну, стенку я ничем, ну, не закрою. Обращалась я уже два раза в мэрию, и приезжают, латают, и все. Ну, как оно продолжало, так оно и продолжается.
З даху тече у всього будинку. Найбільше, за словами мешканців, у першому та другому під'їздах. Мешканка будинку Світлана розповідає, зверталися до міської ради декілька разів із проханням відремонтувати покрівлю. Отримали відмову.
Написали нам відповідь міська рада, що у домі такий-то долг, написали, що долг за весь дом. А при чому там ми до всього дома, коли в нас два під'їзди, все оплачують? Всі нормальні жильці.
У департаменті житлово-комунального господарства натомість зазначають, звернення громадян розглянули і розпочали ремонтні роботи. Поточний ремонт виконали над двома квартирами. Майстри обслуговуючого підприємства прийняли рішення замінити металеві складові покрівлі, розпочали ремонтні роботи, встигли виконати над двома квартирами. Поновити роботи у департаменті обіцяють десятого жовтня. Всі необхідні матеріали для цього вже закупили. Згодом, зазначають у департаменті, дах у будинку планують повністю замінити. Втім, такий ремонт буде можливим тільки після скасування в Україні військового стану. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.